Сьогодні ми поговоримо про співачку Світлану Білоножко, яка нещодавно привітала свою онуку з сімнадцятим днем народження і поділилася святковими фото у Фейсбук. Нашій Світланці виповнилось сімнадцять років. Щастя, добра, успіхів тобі, наша дівчинко. Любимо безмежно, написала артистка у привітанні. Якщо хтось не зрозумів, онуку також звати Світлана. Імовірно, свій день народження вона святкувала у Парижі. Про це свідчать фото, які опублікувала її мама. Вже з'явилася інформація, що саме поїздка до столиці Франції і стала подарунком на свято. В одному з інтерв'ю у Марини Білоножко також поцікавились, ким мріє стати її донька. За словами мами, Світлана ще остаточно не визначилась, але швидше за все, її майбутня професія буде пов'язана з творчістю. А бабуся Світлана Білоножко додала, що сцена – це свого роду наркотик. Варто один раз спробувати і вже важко відмовитися. Також у Марини запитали, чи планує вона продовжувати свою музичну кар'єру. Вона підтвердила, що так, і зізналася, хоче найближчим часом записати власну авторську пісню. А що ви думаєте? Чекаєте нових пісень від родини Білоножко? Напишіть у коментарях і не забудьте підписатися на наш канал.